Руки, ноги чорним, вушка чорним і плями. Пробуйте.
Житель села Шепетин Володимир показує місцевим дітям, як малювати панду на дерев'яних підставках до телефонів, які попередньо сам змайстрував. Так чоловік долучається до підтримки дітей, які хочуть зібрати кошти для українських воїнів та собі на поїздку на балет. Усі учасники майстер-класу – члени молодіжного простору «Тур» та місцеві пластуни. Дочка Володимира – одна з юначок.
Коли ми генерували ідеї різні, то я згадала, що в мене тато колись робив підставки в хаті, у нас є, думаю, чому би не попробувати помалювати і продавати ці підставки. І так я прийшла додому, розпитала тата, і він погодився, і так у нас і вийшла така ідея.
Долучилися тут вже давно, допомагаємо пластунам постійно. Щоб допомогти їм, то зробили підставочки і вони розмальовують її. Треба допомогти хлопцям. Може, комусь та сітка чи врятує життя.
Свою першу роботу показує наймолодший учасник – восьмирічний Андрій, який в організації «Пласт» майже 3 роки.
Я намалював ось дерево, це грушка, а то ззаді грушка намалював. Тут ще я буду дупло намалюю, але воно ще добре не висохло, я буду чекати, щоб воно висохнуло. А це корінь.
Діти ведуть сторінки в соцмережах, де розповідають про діяльність та виставляють свої вироби, які готові обміняти на донати. Тексти пише Соломія. Каже, коли вперше оприлюднили лоти з дерев'яними підставками, то дуже хвилювалася.
Майже кожних півгодини дивилася, чи хтось щось написав, бо було дуже страшно, чи буде йти, чи не буде, чи воно взагалі потрібне людям, чи ні.
У результаті за 2 тижні продали понад 20 підставок.
Перше, це у нас були такі емоції, що ми не знали, як реагувати на те, що людям це справді зайшло, і вони це поширюють, і що їм цікаво.
Щасливі, що вони пішли, бо і на ЗСУ піде, і на нашу мрію ми поїдемо. Класні.
Допомагає дітям реалізовувати їхні ідеї керівниця молодіжного простору Галина.
Діти мені повідомили, що хочуть поїхати до Львова. І я їм сказала, що давайте будемо збирати гроші, бо пласт спонукає дітей вже в юнацтві, в старшому трошечки віці, десь собі заробляє, маленький заробіток такий мати. І ми з дівчатами вирішили, що 50% від зібраної суми ми віддамо на придбання тканини для маскувальних сіток.
За декілька тижнів молодь своїми смаколиками та підставками назбирала орієнтовно 9 тисяч гривень.
Ми звертаємося до дорослих. Підтримуйте, будь ласка, ідеї своїх дітей і чужих дітей.
Тому що діти теж мають розуміти, що вони можуть впливати і теж можуть робити великі, хороші справи.
У цьому молодіжному просторі діє волонтерський осередок, де з перших днів повномасштабного вторгнення працюють місцеві жителі на підтримку українських воїнів. За цей час сплели майже сотню маскувальних сіток, залили понад 3 тисячі окопних свічок та приготували понад 4 тисячі енергетичних батончиків. Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.